Наступна задача, яку ми з вами розглянемо, це задача номер 33. У першій шафі було в 4 рази менше книжок, ніж у другій. Коли в першу шафу поставили 17, а з другої взяли 25, в обох шафах стало порівну. Скільки книжок було в кожній шафі спочатку? І так, традиційно, про що у нас задача? У нас є перша шафа і є друга шафа. Питання яке? Скільки книжок було? Значить, пишемо було книжок. І читаємо про те, скільки їх було. В першій шафі було в 4 рази менше книжок, ніж у другій. Тут йде в нас порівняння, ми з вами домовлялися меншу кількість брати за х. Значить, в першій буде х, а тоді в другій буде в 4 рази більше. В більше це 4х, 4х. Далі читаємо задачу. Коли в першу шафу поставили, значить поставили плюс 17 книжок, а з другої взяли 25, взяли це мінус 25. Стало книг, і третя колонка завжди складається з перших двох. Якщо тут було х, а поставили 17, то стало х плюс 17. Якщо тут було 4х і забрали 25, то стане 4х мінус 25. І тоді в задачі, ми маємо ще ж дужку тут поставити, читаємо, що стало порівну. Порівну – це порівняльний знак. Тобто ми ставимо порівняльну дужку і порівну позначаємо знаком дорівнює. Ось так. Тоді в нас рівняння х плюс 17 дорівнює 4х мінус 25. Ми таке вже з вами робили. Складаємо припущення. Нехай. За х ми що взяли? Це скільки було книг у першій шафі. Значить, нехай у першій шафі було х книг. Тоді у другій шафі 4х книг. Далі. Ось. Коли до першої поставили 17 книг, а з другої взяли 25 книг, то стало, читаємо, у першій стало. Дивіться, щоб скласти припущення, мені не потрібна умова. У мене все є в нашій таблиці. То у першій шафі стало х плюс 17 книг, а у другій 4х мінус 25 книг. І маємо рівняння. Маємо рівняння. Ще раз, коли в нас порівняльний знак дорівнює, то щоб скласти рівняння, ми маємо х плюс 17 прирівняти до 4х мінус 25. Дужок немає, тому відразу переносимо. Значить, невідомі я перенесу вліво, відомі вправо. Х невідоме зліва. Переписала. 4х перенесла, знак поміняла. Дорівнює мінус 25, відоме переписала. І плюс 17 перенесла, знак поміняла. Різні знаки: від більшого відняла менше, поставила знак більшого. Одинакові знаки, значить, я маю їх додати і поставити знак суми. Знак суми мінус, і тут у нас буде 42. Тепер, щоб знайти х, я маю мінус 42 поділити на мінус 3. Х дорівнює при діленні. Мінус на мінус нам дає плюс, 42 поділити на 3 – 14. 14. Отже, у першій шафі було. У першій шафі було 14 книг. Тоді у другій шафі 4х, значить, я маю 4 помножити, замість х подставила 14, дорівнює 56 книг. Відповідь: 14 книг, 56 книги. 5, 14 книг, 56 книг. Хай буде книг. Книг ось так. Ось так розв'язуються наші задачі.